І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Панаму з метою формування ось цієї Latin American Union, об'єднання Латинської Америки. Ми зараз на рівні, де я... Коротше, у нас дуже сильна агресивна експансія, я хочу трохи обережничати, трохи. Ой, а що? Що? Тут багато бонусів можна теоретично взяти. Ой, мені моментами не вистачає швидкості пересування армії. О, диво. Тікаль, ой, будуємо. Давайте ядерний реактор. О, мене, коротше, я зараз чекаю зменшення агресивної експансії. Так, мене ніхто не нападає, ніхто не нападає. І давайте, поки чекаю, я ну, коротше, витратимось зараз на покращення ядерного реактору. 348 армія. Прекрасно. 421 тисяча ліміт військ. Що може бути краще? Третій рівень ядерного реактора. Він ще дає ефективність виробництва. За кожен рівень по 4%, непогано. Так, четвертий рівень, але я не хочу атомкою користуватись. Воно мені не цікаво. Ой, давайте ще все ж таки, окей, я нові провінції отримую. Якщо їх не забудовую, то хоча б економікою закидаю. Це така програма мінімум. Ой, щось там в столиці в мене прям мажорна економіка. Ну так, столиця мені чисто сама 31 монетку приносить. Приблизно як вся США. Ой, я столицю можу качнути. Так, ще раз пересування армії. Ще раз покращення ядерного реактора. І останній, 22 500. Ай, Союз США пропонує. Ага. Удачі вам. Є. Тож. Ой. Я можу ще 80. Коротше, окей, 80 спокійно можу. Яка в мене зброя. Як воно все виглядає. Та що, сюди створити. Та я думаю, все, типу. Далі спокійно коаліції, типу, я буду витримувати будь-які. Так, що? На Мексику не хочу, бо там, коли стане проти мене Мексика, то коаліція буде через США, разом з США утворюватись. А зараз би я пішов на Колумбію. Блін, все одно, давайте зараз до мінімуму трохи зіб'ємо агресивну експансію. Можна трохи більше в людські ресурси качнутися, якщо мені нема куди гроші дівати. Але вони в мене і так неймовірно, <laughs> неймовірно великі. І все, далі в мене. Так, далі я бачу, і грошей, і спадку нема. Але зараз знову плюс <laughs> величезна кількість ліміту військ. Так, ще 24. Знову ж, коаліції. Ми маємо розуміти, що проти нас буде далі коаліція. Тому треба бути готовим. О, в тебе альянс з Бразилією. Це цікаво. 31. Ну, що ж, коаліція так коаліція. Оголосити. Ну, по-перше, тут в будь-якому випадку ще Бразилія буде, але насправді кажучи, це взагалі не проблема. Ой, вони типу атомки кидають. Ось, блін. Бункери. Треба було ось сюди бункери відбудувати. Так, половина в столицю Бразилії, половина в столицю... Де ваша столиця? Колумбія, дико вибачайся, де твоя столиця? Давай просто вступити в бій десь. О, красиво. Так, тут винесли. Продовжуємо їх виносити. Є. Ще тут війська є.
Головне подобувати їх. Так, слідкувати, куди вони відступають. Так, колумбійців я дуже сильно повиносив. Втрати не такі хороші, як хотілося би. Далі. Ну, твоя мета зафарбувати Колумбію. Так, щоб в мене хороший відсоток був. Ой, тут також бої. Ой, як хорошо, що вони самі лізуть в свою столицю відбивати. Ну-ка, погнали на добивання цього всього. Ой, як красиво. Далі, ще раз. На добивання цього всього. Є. Ну, все, вони максимально виснажені. Так само, як і Колумбія. Аж 90 є, 92, так. Агресивна експансія так собі спадає. Все, 100%. Зробити вимогу. Ну, знову ж. Я не зможу красиво забрати. Не звертаємо увагу на агресивну експансію, захоплюємо стільки, скільки хочу. Давай цей острівець також. Ось так. Красиво. Блін, насправді так кажучи, є логіка в тому, щоб не отримувати додаткові кордони. Чим менше кордону, тим менше коаліція. Ну, чим менше прикордонних держав. Якщо все одно я не можу тебе повністю захопити, то давай захоплювати так, щоб в мене не було кордону з іншими державами. Ой. По ітогу коаліція це Колумбія, Бразилія, Мексика. Ну, блін, все одно США може бути в цій коаліції, все одно. Але окей, затвердити. Одразу ядра. Одразу це як необхідний мінімум. Людський ресурс там, де менше 200. Ой, щось Колумбія взагалі не цінувала свої провінції, як я дивлюсь. А, тут окей. Якщо просто виділяти, то коротше, тут тільки тиками. Не можна виділити, воно не 9 разів їх качне. Типу, якщо просто тикати, воно качає 9 разів, але якщо виділяти, воно, бачите, по одному разу тільки закидує. Ну, ручками, тоді ручками. Або можна було просто в 9 разів виділити нові території. Ой, та ладно, все. Нехай. Нехай. Так, це є. Де мої війська? Ви скоро мені знадобитесь. Бо коаліція. Ну, буде коаліція. Проти мене буде коаліція зараз. Скоріше за все, мексиканська коаліція. Тому 276. Давайте на північ залишу. Але якщо коаліції не буде, то треба просто розширятись. Що там, відпочиваю. Що ще мені робити? Ну і давайте справді, типу, я їх нові провінції не прям буду забудовувати, але економікою закидати. Не бачу причин не закидати їх економікою просто, щоб було. Так, стоп. А, все нормально. Просто кожен раз боюсь, що вони в мене вже пішли. Ой, переваги. Тут десь. О, ефективність облоги. Ось це мені треба. Економічний радник. От байдуже. Який в мене там 63 тисячі максимум грошей. Ой. Є, в мене оновились <laughs> людські ресурси, ще сотку можу. Давайте 120-ку. Блін, мені не вистачає якийсь Shift чи Ctrl, щоб воно додавало по умовні 5 одразу. Так, по ітогу я просто в клікер граю. Але ще 120-ка це прям.
Це прям красиво. Та що, створити? В Панамі. Давайте вже всіх в Панамі зберу. Є. Ой! Я перестарався. Я не 120-ку зробив. Я зробив 240. Упс. У, з Бразилією мирна угода закінчилась. Ну, вже ж я йду на Бразилію. Нащо мені Колумбія другий раз? Якщо можна піти на Бразилію. А як я бачу, вони навіть не ризикують йти на мене коаліцією. Ой, на. Одразу оголошення війни. Хоч мої війська і далеко. Так, навпіл. Навпіл. Ти йдеш в столицю 300. 178 йде в Колумбію. 178 йде в фарбування Бразилії. Затвердити. Все, погнали. Зараз зробимо красиво. Ой, тут вони бігають щось. Занадто, занадто самовпевнені. Зараз сюди прибіжуть. Ой, а чому? Чому сюди впала атомка? Хто воює з Бразилією, окрім мене? Аргентина клята. Так, навпіл. Треба швидше це все зафарбовувати. Не вистачало з Аргентиною ще ділитись. А ти зафарбовуєш ось так північ, ще додатково допомагаєш. Так, я сподіваюся, так, ми спочатку там їх добили. А зараз все буде. Блін, вони звільняють свої провінції, дратують. Не звільняйте. Бийтесь зі мною. Ні, все ж таки, когось треба було лишити в столиці. А, але від того столицю вони і не звільняють. О, ой, ой, красиво. Тепер самовбиваються. Молодці. Все ще не 100%. Мені треба 100%. Є. Зробити вимоги. Блін, на всю Бразилію не вистачить. Угу. Ну, нічого, почекаю. У мене, до речі, навіть агресивна експансія менше 100. Ось так красиво їх по Амазонці обрізаємо. О, що? Це все, так? Ой, якби. Знову ж, до коаліції я готовий. Давайте нові провінції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, спадку не вистачило. Ну, нормально, нормально. Цього достатньо. Так, що? Є Болівія. Аргентина, ой, Аргентина, союзник Болівії. Та все одно оголосити, хто там. Якийсь Кюрасеро. Це ось цей дратуючий. Ти 178. Іди в Аргентину. 178. Щоб Аргентина мене не дратувала, зафарбовуй Аргентину. 89 в зафарбовку саме Болівії. І 178 в столицю Болівії. Все, погнали. Ну, знову ж. Пуф, пуф, я не впевнений, що вони хоча б щось зможуть мені зробити. Ну, типу, прям дуже близько до нічого. Все. Зробити вимоги. Забираю всю Болівію. Так, а тепер з усіма мирна угода. З усіма, з ким у нас кордон є. Так, знову. Ядра. І давайте. Все, 9 покращень населення зробив. Ну, зрозуміло, там не тільки, там ще з трьом провінціям дісталось покращення. Погнали кудись сюди. Мені ж явно. О, тут не все захопити треба. Ти.
Пуерто-Ріка. Оголосити війну? Погнали. Ну, типу, це просто буде. Просто висадка. Ой. О, фух, я вже подумав в якийсь момент, що я можу програти там. Це було б цікаво. Хто твій союзник? Ось ти? О, так. О, я програв? Це цікаво. Погнали. Ну, бо, мені здається, ти навіть без генерала. Ні, ти з генералом був. Але, ну, вам кінець, ви просто винесли якусь маленьку частинку моєї армії. Ну, вітаю вас. Що це вам дало? Він тут ще прикол з таких держав, що в них хороша економіка. Ось в таких маленьких держав завжди хороша економіка. Є. Забрати. Але в нас співвідношення втрат. Ой. А, ні, вони все одно більше втратили. Але я один раз все ж таки програв вже. Та. Ядра. Далі ти. Домініканська. Ой. Оголосити, хто там? Нідерланди? Пуф. Пуф. Байдуже. Погнали. Швидкі бої. Ой, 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 ой. Дуже, дуже лякаєте, дуже лякаєте. Як я переможу, я не знаю. Ледве переміг. Ой, я думаю, я вже можу. Ой, так. Так, далі ти вже це маріонетка. Маріонетка. Ямайка. Маріонетка. Куба. Що це? А, я думав, окей. О, ти не чин. Дай погіршити стосунки. 89. Але в них явно тут хороший захист. Точно хороший захист. Оголосити, оголосити. Полетіли. Ну, там вони тут постійно спавняться, але ви програли. Є. Красиво. Так. Давайте швидко. Ось так щось трохи качну. Також було б непогано. На, тримайте. Просто закачаю вас економіку. Так, на мене ж коаліції нема? Нема. Просто коли віддаляєш, ти не бачиш війни. Типу, якщо на мене хтось нападе, я просто не побачу цього. Коротше, щось качнув, щось якось. Чекати мирної угоди. Ой, переваги. Ефективність облоги, це точно. Ну прям, це беззаперечно ефективність облоги качаємо. Ой, військового радника ще нема. Хе? Та давайте. О, ефективність облоги. Так. Блін. Я просто якщо піду на Мексику, то це кордон з США. Ой, а я можу собі дозволити навіть ще армію зробити. Для більшої безпеки. Зараз ще 120 військ заберу. Так. Давайте кудись сюди всі свої війська. Що тут? Всього 832. О, можна добивати Бразилію. Оголосити. Ой, але щось. Що, по скільки вас поділу? По 200 спокійно прям можна. Так, стандартний розподіл. По столиці. Інші фарбую. А знаєте що? Блін, форма правління. Там, де. Коротше, десь треба знайти. Блін, мені незручно, бо тут складно знайти, де тут форма правління. Де тут радників знайти? Як радників подивитись ось тут. О, так. Увімкнути все. Тепер штучка керує моєю армією. Але я сподіваюся, вони не будуть їх, типу, розділяти і так далі. Типу. Ну та, я даю 4 армії по 200, і вони тут вже самі контролюють. Ой, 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 комфортно. Зручно, комфортно. Зробити вимоги. А там ще Аргентина трохи на півдні розширилась. Неприємно. Затвердити. Ядра. На.
Далі, Аргентина. З тобою мирна угода також закінчилась, та погнали. Просто зараз штучка також все захопить. Блін, давайте ще нові бразильські території. Все, 9 є. Ой, а мені спадку не вистачає. Знаєте що? Якщо мені моментом спадку не вистачає, тримайте пам'ятника. Просто. А чим мої... Я ж не програю? Так. Де мої війська? Де четверте? Стоп. Чому в мене 3 армії по 200 дивізій? Ви вбили мої війська? У мене має бути 4 армії по 200 дивізій. Де четверта? Ви знущаєтесь наді мною? Як ви могли це зробити? Ви неймовірно сильні і ви... Вау. Я здивований. Я зараз прям здивований. Бот тупий. Штучка не вміє грати. І, да, вони дуже повільно все роблять. Вони туплять, вони неправильно грають. Дуже неправильно. Вони дуже багато бігають дарма. Окей, мені здається, починати треба самому, а коли ти вже виснажиш їх, треба ставити штучку. Коротше, 200 сюди, 200 в Сантьяго. По столицям спочатку розкидаю. Так, стоп. Чому я не бачу? Де твоя столиця? Вона має бути в Сантьяго. Чилі. Але я просто не бачу. Ось такої відстані я вже маю бачити столиці. Але я просто не... Коротше, кудись сюди, щоб вони постійно відволікались на звільнення своїх провінцій, а ти саме в зафарбовку йдеш. Ну все, і так, бачите, я куди швидше набираю очки захоплення. Та ні, сотка буде. Все. Зробити вимоги. Аргентина. Ой, красиво. Так, на Колумбію ще рано, ще рано. Я. Що ти таке? Ой, Велика Британія. Ой, та Велика Британія. Що там це та Велика Британія? Що вони там мені зроблять? Так, всі мої війська. Да, дуже неприємно. Те, що бот зробив, як можна було злити мої війська, я не знаю. Так, що? Скільки я ще можу дозволити собі? Так, ви повністю поповнились? 624 буде. Ще 300. 320. Десь. 4 по 80. Значить, 8. Ось 8 таких армій. Тепер погнали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Все. 944 армія. Смакота. І ось так, все. Диво, такі армії просто не можуть програти. Так, погнали. 1, 200. Йдуть сюди. 200. На саму Британію. І ще 200 також на Британію. І третя двохсотка також на Британію. Ну, я здивуюся, якщо ви зможете програти. Ну, типу, знову ж, у Британії, в якої ліміт 294, типу, перевага, що ви хочете? Дисципліну давайте. І людські ресурси. Ой, давайте Аргентину. Да. Спадок. Мене моментами Стоп, є спадок. Покращення. Так, окей. Оголосити, байдуже, ти тут сам. Що? Лондон. Ти зафарбовуєш ось так. Ти зафарбовуєш ось так. Ти зафарбуй ось цей острівець. Все, погнали. 3, 21 вже, 27, 30, 49, 50, 60, 70. Ой, вони тут самовбиваються. Ой. Ну, до речі, вони б могли б створити, можливо, б навіть міні-проблему мені б створити. Але так, мені від тебе потрібно 4 провінції, чисто які тут. Ось ці 4. Так, я вже заважаю країнам на іншому краю світу. Так, всі? Кудись сюди збирайтесь. Тепер навіть інша релігія. Так! Хто там ще лишився? І має лишитись прям мало. Ну, давайте винесемо Мексику, все одно там далі вже. Із США доведеться воювати, тому. Ну, просто треба виносити. Ой, Канада союзник, байдуже. Що там? Да, я розумію, що я дурний, що те, як я зробив. Через те, як я зробив. Бо треба було трохи по-іншому робити. Так, ви. Де тут столиця Канади? Коротше, просто якійсь канадській провінції встаньте. Так, я тебе кудись відправив? О, навіть двох вас. Ви йдете в столицю десь? А тебе я куди відправив? А також в столицю. Я всіх відправив в столицю. Давайте ось так. В зафарбування. І ти також в зафарбування. Все. Зараз зробимо красиво. Ой, з Колумбії. Мирна угода. Зараз вони прибіжуть мене бити, намагатись. Ой, ой-ой-ой. Дуже, дуже незручно. Сюди, швидко. Підкріплення. Нам тут можуть зробити справді неприємно. Хоча ми відновились вже. Але все одно йди. В замалювання, все вперед. Зафарбовуємось. Що, зробити вимоги? 421 агресивний експансій, та байдуже. Ня. Що в мене тут по ліміту? <laughs> Можу ще більше викликати. Прекрасно, так, всі мої війська. Кудись під США, бо якраз таки США може організувати тут коаліцію проти мене. А, ой. Знову закінчились типочки. Так. Я там Колумбію оголосив війну. Але я не поруч з Колумбією. Давай побіжали сюди. І ще як союзник Колумбії є ось ця дратуюча фігня. Так, погнали. І вони атомки скидують на мене, ну вдачу вам. Да, коли на когось нападаю, бажано хоча б поруч з ними стояти в цей момент. А, нормально. Зараз. Зараз буде швидко. Там лишились копійки. Теоретично зараз по-хорошому вже закінчувати серію, але окей. Зроблю вам подарунок, завершу це проходження на цьому відео. Так, ти. Ось-ось. Буде закінчиться перемир'я. А, ой, не прям ось-ось. Так, мені лишилось не так багато, але це все. Прикол в тому, що це все маріонетки. Маріонетки Америки. 400 точно лишається поруч з Америкою. Давайте почнемо з Ямайки. Швидка висадка, швидке захоплення. Одне основних провінцій, та ну, тримайте. Людські ресурси. Ой, просто усюди. Ось так. Я бачу, давайте пам'ятник, не знаю. Усюди пам'ятника добудую. Ой, по ідеї, міг би ще більше економіку мати. Все, погнали.
Оголосити війну, оголосити. Швидко висадка сюди, швидко висадка сюди. Знову ж, швидке захоплення. Швидкі бої, швидке захоплення. Вони тут дуже сильно підсамовбились зараз. О, коаліція? Коаліція. Коаліція на... Тут прикол в тому, що коаліція на Німеччині. Це якось прям дивно. Ну, окей, з США я зараз закінчу війну. З коаліцією також. Блін. А, ага. Якщо вже така справа, то краще перенести на наступне відео, бо, типу, справді воно зараз дуже запарно буде з цією коаліцією, її треба розтащити і так далі. В якомусь сенсі тупо, але так треба переносити на наступний відос. Бо знову ж, я хочу нагадати, що Німеччина — це друге місце після мене. Ну, типу, так, їм далеко до мене, але це все ще друге місце по силі. Не можна їх недооцінювати. Але при цьому я можу, типу, тут найманців понабирати по 80 тисяч. 80 тисяч кудись на Чилі відправити, 80 тисяч на всіх інших, коротше. Але все одно перенесу це на наступне відео. Черговий раз нагадую, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати всі мої ігри, особливо знайти, не знаю, War Factory, гра, яка вийде через півроку, і додати її до бажаного. Якщо ви її додасте до бажаного, це неймовірно мене підтримує. А ще більше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.